Вітаю! Показую сьогодні більш детально, як я розписую другу підвісочку у формі листочка. В неї вже інший розпис, інший дизайн. Малюю я теж акриловими фарбами, золотом, котячим пензликом, ажурний такий розпис на цій стороні підвіски. З іншого боку я потім покажу, що там намальовано. Не поспішаємо. Малюю я повільно, насолоджуючись кожним мазочком. Це така медитація, relax. Можна собі намалювати форму листочка і спробувати помалювати такий же візерунок на аркуші, да, на папері. Це буде таке гарне тренування своєї котячки. Тут в центральній частині листочка у мене такі прості горішки. Вони сходяться в центрі. Гостренькі горішки з трьох мазочків. Ось такі. І між цими горішками я вписую зернятка. І з цього боку ще один такий довгенький горішок і декілька зерняток. Ось такий листочок вийшов. Як виглядає ця підвіска, я покажу окремо на маленькому відео. Дякую за увагу!